Натуральний домашній полуничний маршмеллоу. Все дуже просто. Давайте приготуємо. Для цього полуницю миємо, подрібнюємо за допомогою блендера, розділяємо масу на дві частини, проціджуємо через сито, до однієї частини додаємо желатин, розмішуємо, іншу частину проціджуємо, додаємо у цукор.
Підготуємо форму, змащуємо її водою, кладемо зверху плівку, змащуємо гарно її рослинною олією. Цукор розтоплюємо на вогні, желатин теж розтоплюємо за допомогою мікрохвильовки, збиваємо все міксером і додаємо тоненькою цівкою цукровий сироп, можна додати ще барвник. Підсумкова консистенція має бути кремоподібна, виливаємо все в форму, закриваємо теж плівкою, змащеною рослинною олією, кладемо у холодильник на пару годин.
Змішуємо крохмаль з цукровою пудрою, присипаємо поверхню, викладаємо зверху готовий маршмеллоу із форми, його зверху теж присипаємо цією самою масою. Нарізаємо спочатку на полоски, обвалюємо боки полосок теж в цій самій масі і далі нарізаємо на кубики. І всього за пару годин полуничні маршмеллоу готові. Приготуйте це своїм діткам, вони точно оцінять цей десерт. Ну і дорослі теж будуть не проти його з'їсти.